Слава Україні! 3 жовтня на календарі. Пропоную провести цей інформаційний день в товаристві Першого Подільського. Зокрема, у цьому випуску розповім: двох захисників Хмельниччини повернули з російського полону. Вночі Росія масовано атакувала регіони. Шахраї ошукали кам'янчанку на 30 тисяч гривень. Деталі далі. Вчора відбувся комбінований обмін. Україна повернула 205 громадян. З російської неволі визволено 185 військових та 20 цивільних українців. Частину з них обміняно згідно із домовленостями у Стамбулі, частину в межах чергового 69-го обміну, повідомляють у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Практично усі визволені перебували у неволі з 2022 року. Серед них є оборонці Маріуполя. Додому також повернулися нацгвардійці, які потрапили в полон, охороняючи Чорнобильську атомну електростанцію. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося 26 років, найстаршому – 59 років. Серед звільнених двоє із Хмельниччини, один із Хмельницького району та один із Шепетівського району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Вітаємо із поверненням на рідну землю. Ворог вночі масовано атакував низку областей України. Зокрема, Полтавщина та Харківщина були під атакою ударних БПЛА, а також Дніпро та Одеса. По Полтавщині окупанти також запустили балістичні та крилаті ракети. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це повідомив виконуючий обов'язки керівника обласної військової адміністрації Володимир Когут. У Полтавській громаді уламками пошкоджене приватне домоволодіння. Люди не постраждали. Внаслідок комбіновано масованої атаки ворога в деяких районах Харківщини та Полтавщини фіксують перебої із електропостачанням. Росіяни атакували Дніпропетровську область. У Дніпрі сталися пожежі. Про це повідомляють в ОВА. Пошкоджені приватні будинки, п'ятиповерхівка та оселя в громаді. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Шепетівську громаду сколихнула звістка про втрату захисника. 22 вересня 2025 року на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання в бою за Україну загинув командир гармати самохідного артилерійського взводу самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону сержант Іван Анатолійович Рябий, 1990 року народження. Сьогодні воїна проведуть в останню земну дорогу. Загальноміські прощання відбуватимуться об 11:30 на площі Тараса Шевченка у Шепетівці, о 13:30 вже у місті Славута у міському палаці культури. 3 жовтня оголошено днем жалоби на території громади.
Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. На Кам'янеччині сталося шахрайство під виглядом грошової допомоги. Днями до поліції звернулася 47-річна жителька Староушицької громади та повідомила, що стала жертвою аферистів. У соцмережах жінка знайшла посилання, за яким нібито можна було оформити фінансову допомогу від міжнародної організації. У повідомленні пропонували перейти за посиланням, вказати персональні дані та дані банківської картки для отримання цих коштів. Жінка все зробила, перейшла на фішинговий сайт, де ввела дані, після чого з її рахунку зникло 30 тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події. І закликають бути пильними, довіряти інформації про соціальні виплати лише з офіційних сайтів установ та організацій, також не переходити за сторонніми посиланнями у соціальних мережах та не вводити дані банківських карток на незнайомих інтернет-ресурсах. У Хмельницькому відбувся другий освітній форум «Будуємо майбутнє. Освітні тренди», приурочений до Дня працівників освіти за участі заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташківа. Були присутні також народні депутати, педагоги, науковці, управлінці, представники влади, силових структур, соціальні партнери та громадськість. Під час форуму начальник ОВА Сергій Тюрін відзначив видатних освітян Хмельниччини, які не лише навчають, але й активно займаються волонтерською діяльністю, патріотичним вихованням і роблять вагомий внесок у захист нашої країни. Мінливу хмарність та без істотних опадів прогнозують сьогодні синоптики. Температура по області прогріється до 12 градусів тепла, у Хмельницькому до 10 градусів. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського. Ділимося із вами найактуальнішими новинами. Дякуємо за довіру. Вдалої п'ятниці вам.